Україна на порозі найважчого вибору зараз за всю війну. Джерела кажуть, що Україна і Європа працюють над контрпропозицією, але тиск США безпрецедентний. Україна опинилася перед одним із найскладніших рішень за весь час повномасштабної війни. Президент України Володимир Зеленський попередив, що Україна ризикує або втратити свою гідність і свободу, або підтримку Вашингтона, якщо відхилить американський мирний план, який фактично закріплює ключові вимоги Росії, пише Reuters. Президент США Дональд Трамп в коментарі Fox News заявив, що Київ має прийняти план вже цього тижня. Пізніше він сказав журналістам, йому, тобто Зеленському, це має сподобатися, а якщо не сподобається, то їм варто просто продовжувати боротьбу, мабуть. Трамп додав, що Зеленському доведеться прийняти те, чого він не прийняв раніше, і нагадав про їхню зустріч у Білому домі. Я сказав, у вас немає на це карт. 28 пункт документ вимагає від України поступитися територіями, заморозити лінію фронту в Херсоні і Запоріжжі, створити демілітаризовану зону, відмовитися від членства в НАТО назавжди, обмежити армію 600 тисяч військових, прийняти поступове зняття санкцій з РФ та повернення Москви до G8, погодитися, що заморожені російські активи підуть в інвестиційний фонд, прибуток від якого отримає Вашингтон. Ну і джерела Reuters також стверджують, що США погрожували зупинити постачання зброї і обмін розвідданими, якщо угоду не підпишуть. Американські посадовці це заперечують. У зверненні до нації Зеленський наголосив, що не зрадить інтересам держави. Ми можемо зіткнутися із дуже складним вибором: або втратити гідність, або ризикувати втратити важливого партнера. Я буду боротися, щоб два пункти не були пропущені – гідність і свобода українців. При цьому він подякував США за зусилля та заявив, що Україні потрібен справжній і гідний мир. Путін же назвав план США потенційною основою мирного врегулювання, але заявив, що Київ нібито не розуміє реальності російських наступів. Європейські лідери, з якими Зеленський говорив у п'ятницю, категорично проти нав'язаних оцих думок. Голова дипломатії ЄС Кая Каллас попередила, що це дуже небезпечний момент. Росія не має права вимагати поступок від країни, яку вона атакувала. США стверджують, що план створювався після консультацій із секретарем РНБО Рустемом Умєровим. Умєров це заперечив і сказав, що виконував лише технічну роль. Аналітики попереджають, що погодження Києва може призвести до внутрішньої дестабілізації. Росія отримує все, що хоче, а Україна майже нічого, зазначив Тім Еш із Чатам Хаус. Україна разом з Великою Британією, Францією, Німеччиною розробляє власний варіант плану. Європейців не консультували під час створення американського документа, і вони вже висловили жорстку підтримку Києва. Ця тема стане ключовою на саміті G20 в Йоганнесбурзі, навіть попри відмову Трампа приїхати. Україна, за словами джерел, наполягає на тому, що гарантії безпеки мають бути юридично обов'язковими та рівноцінними до статті 5 НАТО. Інакше новий напад Росії буде лише питанням часу. Ідеться у повідомленні Reuters. Також Трамп, знаєте, своєрідно карає Україну за оборону і нагороджує РФ за агресію. Так зараз німецькі ЗМІ дописують. Німецькі журналісти вважають, що в разі реалізації такого мирного плану в небезпеці буде вже не тільки Україна.
В Європі шоковані і обурені мирним планом для України, який намагається нав'язати президент США. Німецька преса пише, що все це виглядає так, ніби Україна напала на Росію, і тепер за це покарана. Витяги із публікацій наводить Deutsche Welle. Берлінська газета вбачає пряму історичну паралель із сумнозвісною Мюнхенською змовою 1938 року, коли Британія і Франція змусили Чехословаччину віддати Німеччині частину своєї території. При цьому газета акцентує на тому, що Україну примушують не тільки здати частину своєї території, але і роззброїтися, чого навіть Гітлер не вимагав від чехів. Ось тепер ситуація стає небезпечною для України, але також і для Німеччини та Європи. У сумі план Трампа означає капітуляцію України. Ситуація нагадує політику умиротворення, яку проводив британський прем'єр Чемберлен у Мюнхені 1938 року. Щоб умиротворити Гітлера, він пішов на поділ Словаччини. Велика війна почалася рік по тому, пише газета. Також вони бачать історичну паралель із Версальським договором 1919 року, коли за підсумками Першої світової війни Німеччина була змушена віддати Франції Ельзас і Лотарингію. Перепрошую. Однак тоді саме Німеччина була агресором, за що в результаті і поплатилася. Тепер же позбавлення території карають жертву агресії, зазначає газета про агресора. З допомогою нестерпних для суверенної країни умов їх карають за те, що Росія розпочала проти їхньої країни агресивну війну всупереч міжнародному праву. Натомість Москву заохочують завоюванням території та ще й перспективою загнати під ярмо решту України. Адже ослаблена і деморалізована, вона не зможе дати відсіч повторній навалі російської армії, яка масштабно озброїться, йдеться в публікації. Ну і мюнхенське видання розглядає ситуацію зі злим сарказмом. Пропозиції Трампа нібито складаються з 28 пунктів, але загалом вистачило б лише одного. Тоді документ матиме такий вигляд: вгорі в заголовку буде написано «Мирний план», під ним пункт 1 «Україна капітулює». А внизу підписанти Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, і Володимир Путін, президент Російської Федерації, пише газета. Інше ж видання вважає безпосередньо, що втративши Україну за мирним планом Трампа, Європа сама опиниться в смертельній небезпеці. Якщо європейські держави не хочуть, щоб порядок миру і безпеки в Європі повністю завалився, вони не мають права прогинатися під диктатом Трампа. Путін уже давно озброюється для великої війни проти Європи. Без українського опору вона наразі мало що може йому протиставити. Йдеться у статті. Ну і безпосередньо щодо нових заяв від Зеленського, проаналізував їх і експерт пан Валерій Клочок. Давайте разом заслухаємо його, ну а потім будемо продовжувати говорити щодо того, що дописують у виданні The Times, тому що там дописали, що Трамп схильний зараз тиснути на лідера України, на Володимира Зеленського, а не на Путіна, оскільки бачить усі переваги на боці Російської Федерації.